Мальованицьке лісництво – одне з 11 таких у складі Шепетівського лісгоспу. На його території нещодавно з'явився розсадник площею 15 сотих гектара сосни звичайної. Цю територію засівали насіннєвим способом. У підсумку тут планують виростити понад 200 тисяч саджанців. Насіння лісгоспівці заготовляють і готують самі. Для цього є усе необхідне устаткування. Плани висіву розробляють таким чином, щоб відновлення відбувалось пропорційно вирубці.
Маємо шишко-сушарку, яка переробляє шишки, і очисні машини, яка добувається насіння. Насіння, відповідно, проходить обстеження на якість, на клас якості, і визначаємо норму і створюємо такі собі розсадники лісові.
За розсадником є можливість доглядати завдяки камері спостереження, яка встановлена на спеціальній вежі і охоплює радіус у 20 кілометрів. Це дозволяє бачити 70% усіх масивів лісу. Ще один подібний розсадник є на території Клементовецького лісництва. Тут відновлення проходить природнім шляхом. Вітер розносить насіння тієї ж сосни на уже підготовлений для цього ґрунт.
Щоб зробити сприяння чи мінералізацію ґрунту, і вітер нам занесе насіння на площу, ми відновимо ліс такого самої якості насінневого походження, тільки при цьому зекономимо значні кошти, які можна буде використати також на придбання якихось механізмів для догляду за лісовими культурами і проведення рубок догляду, а також на заробітну плату і покращення соціальної сфери.
Якщо ж природа, так би мовити, не виконує того, що запланували лісгоспівці, то на відведеній для розсадника плантації проводять ручний підсів. Причому висаджають у Шепетівському лісгоспі не лише хвойні, але й так звані декоративні дерева, наприклад, червоний дуб.
От, всіми заготовка лісівників.
Разом з тим насіння часто продають і у інші такі підприємства, тим самим отримуючи прибуток для свого господарства, адже бюджет його не фінансується державними коштами.
Заготовили насіння, ми висіли, залишили його на слідчий рік, а частину продали. Але ми вже спрацювали в цьому питанні ефективно. Ми 80 тисяч заробили на продажу насіння. Ми дали змогу іншим лісгоспам це отримати.
Загалом вирощування і догляд за лісом – це доволі складний процес, тим більше, що результат роботи лісгоспівців будуть бачити уже наступні покоління.
Комплекс лісогосподарських робіт він включає в собі це збір насіння, це збір насіння, це посадка, висів в розсаднику, це потім підготовка ґрунту, це посадка лісу, це догляд за лісовими культурами. І так, відповідно, від року до 80 до стану спільного лісу, це і весь комплекс робіт, які проводять лісівники.
Увесь цей комплекс робіт спрямований на виконання двох основних функцій лісгоспу – охорона лісу та його відновлення. Варто додати, що загальна площа масивів Шепетівського господарства складає 36 тисяч гектарів і розташована на території двох географічних районів – Шепетівського та Полонського. Тобто роботи у лісгоспівців вистачає. Головне, що кожен з працівників цього підприємства дійсно любить свою справу. А результат, хоча й не такий швидкий, але буде. І оцінювати його справа наступних поколінь.